Вже за городами війна, а над полями попіл. Скажи, mon cher, чия вина? Не відкладай на потім. Чия вина, що з року в рік стинає нам обніжок клонований гугнявий дід і не відпускає віжок? А з західної сторони, усівшись на ворота, спостерігають хлопчаки, що ж там летить з болота. З дороги збилися граки, тож пригинайте лоба. Запрограмовані птахи дзюбають, що поробиш? Реагувати вам чи ні, чи то вкривать подвір'я, та вже на вашій стороні їх металеве пір'я. А ми зустрінем звичну ніч, одягнем небо в плахту і будем знову віч на віч нести тривожну вахту.